Рішення про видобуток сланцевого газу івано-франківські депутати прийняли. Утім, голова облради його досі не підписав. Про це заявив сам Василь Скрипничук. Документ, за його словами, направили на візування. А до того часу посадовці готуватимуть новий договір між Прикарпаттям та Кабміном. У документі йтиметься про гроші, а саме, скільки Івано-Франківська область отримуватиме від видобутку сланцю. Суму, щоправда, поки не називають. Каже, має бути не менше 10% від загального прибутку.
Обласній державній адміністрації розробити разом з відповідними центральними органами виконавчої влади проект договору між Кабміном і Івано-Франківською обласною радою щодо передачі 10% у прибуткових вуглеводнях, видобутих на території області в рамках погодженої угоди, у розпорядження обласної ради та подати його до 1 січня 2014 року на затвердження обласній раді. Це, мені здається, що це дуже важливий пункт, тому що це, ну, по-перше, такий прецедент вперше відбувається у нас в державі.
За словами Василя Скрипничука, це вперше в історії України Кабмін пішов на зустріч місцевому органу самоврядування і поступився у фінансовому питанні.